Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Коротка така мініатюрка. Ось як я віддав матеріал. Ось і поставив мат. Ось ось тут по діагоналі буде мат. І я спровокував суперника ходом аш п'ять на розміни ферзя. Ось. Так, давайте ще раз, бо він мені тут щось пише. Ось. І ось таким ходом бити не слоном, не відходити там ферзем нікуди, а бити конем. І виграшна партія, дивіться. Взяли конем, пішак б'є, в мене ще зараз партія триває. Ну, спочатку він вибив ферзя, звісно. Тоді кінь б'є, і я це все прорахував. Пішак б'є, шах і мат. Ну як вам, друзі? Ну це ж круто. Єдиний хід — це слон сюди йде. Бум! Мат йому. <laughs> Це було круто. Ну, така от мініатюрка.